Доброго дня, народ! Сьогодні у мене на огляді незвичайний багнет-ніж від гвинтівки СВТ-40. Чому він незвичайний? Далі у відео. А ви не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Отже, багнет-ніж СВТ-40. Дуже схоже, що це копаний варіант. Металеві піхви мають ось такі вм'ятини. Хтось використовував їх замість молотка, чим показав відсутність мозку у своїй голові. Але це ніяк не впливає в утриманні та руху багнета у піхвах. Просто має такий неестетичний вигляд. Так, тепер сам багнет. Він має ось такий вигляд. Накладки тут новоділ, але зроблені більш-менш якісно. Кнопка працює. Так що ж незвичайного в цьому багнеті? Тут хрестовина з кільцем переставлена навпаки. Тобто кільце повинно дивитися в цю сторону. В такому варіанті цей багнет прикріпити до гвинтівки неможливо. Виникає питання, хто, а головне, коли і навіщо переставив все це діло. Спочатку я подумав, що тут переварювали головку. Можливо, тут були якісь проблеми з кнопкою або голова була в дуже поганому стані. Взяли донора, ну, наприклад, з обрізаним лезом, та переварили голову навпаки. Ну, помилилися. Все бува. Але виявилося, що хвостовик не має зварювального шва.
Залишається тільки хрестовина. Звичайно, я не експерт, але, на мою думку, заклепки тут далеко не новоділ. І стан у них, ну, приблизно такий, як і у самого багнета. Старі. І можливо, що переробляли його в часи Другої світової війни. Ось, якщо буде видно. Уявіть собі, боєць, у якого є багнет від гвинтівки СВТ-40, а самої гвинтівки немає. Ну, воює, наприклад, з ППШ. Ну, а до ППШ цей багнет не пристебнеш. Ось боєць вирішує переставити хрестовину для кращого хвату. Кільце повинно бути з цієї сторони. Ну, якось воно не дуже зручно. А так боєць переробляє під себе, робить такий собі засапожний ніж, так званий, або окопник. Але це мої припущення, догадки. Тепер я не впевнений, що треба переставляти цю хрестовину назад. Хоча були такі думки. Тоді цей СВТ-40 стане звичайним СВТ-40, яких багато. А такий варіант я, чесно кажучи, бачу вперше. Ось такі, друзі, справи. Тут трошки треба доробити накладки, бо вони тут качеля й лінза зсередини. Треба підтачувати, щоб воно не гойдалося туди-сюди. На жаль, тут клейма теж не дуже читабельні. Ну, що маємо, то маємо.
Вони спочатку піхви робилися тут з шариком. Схожі були на К-98, якщо я не помиляюсь. А потім вже пішли такі ось розплющені. Можливо, це піхви не з нього. Важко сказати, але вони міцні, нормальні, більш-менш, ну, незважаючи на ці вм'ятини. Можливо, десь в землі були придавлені. Так. Таким чином вставляється. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть свої думки в коментарях. З вами був Павло Португалець. Всім мирного неба!